Ранок в мене почався край неочікувано, бо для українців такий будильник – справжній тригер. А все тому, що ми жили трохи більше кілометру від аеропорту. Так, дарма я вчора раділа, що нам так близько йти до житла. Я думаю, вам і не треба уявляти, який був в мене страх, коли о 7 ранку я прокинулась від такого гучного звуку. В попередньому відео я сказала, що сьогодні вам покажу наші апартаменти. Апартаментами називають житло на курорті в Чорногорії. Особисто ми жили в Тамара Румс. Це трьохповерховий будинок, що має багато квартир-студій з окремим вхідом для кожного, і в цьому ж будинку живуть господарі. Тамара Румс зручним по всім показникам. Ну і по інфраструктурі зрозуміло, що поруч аеропорт, десь метрів 200 від нас була автостанція і супермаркет «Ідея». Ну, «Ідея» – це щось на кшталт нашої Ниви. Наші апартаменти знаходились на першому поверсі, і це, можна сказати, однокімнатна квартира, бо мала одну кімнату велику з двоспальним ліжком, шафою, одна кімната кухня з великим диваном і окремо душ з ванною. Особисто моя кімната, ось ця спальня, мала ще й окремий вихід на терасу. Кімната мені дуже сподобалась і, якщо чесно, в мене було таке враження, наче я приїхала не на курорт, а просто до когось в гості. Мені дуже сподобався і інтер'єр, і особливо мене вразили ось ці шпалери. Поки поснідали, температура піднялась висока, тому вирішили поки не йти на пляж, не пектися, а просто прогулятися довкола нашого будинку. Якщо чесно, відпустці взагалі не хотілося сидіти в хаті. Хотілося іти, гуляти, все роздивлятися, насолоджуватися літом в кожній миті. І тут неймовірні краєвиди на гори з кожного куточку. І яка ж дивовижна флора! Стільки різноманітних квітів, ягід, фруктів. Тут вперше я побачила ківі, гранат, оливки і дуже гарні квітки, які дещо нагадують на чорнобривці.
Взявши все необхідне, а саме воду, сонцезахисний крем та купальник, ми нарешті пішли на пляж. Хоч людей було і багато, але достатньо місць на шезлонгах так окремо полежати просто на рушниках. Вода чиста, тепла, єдиний тільки мінус – це сам вхід в море. Якби це був пісок або гладенька галька, було б набагато зручніше. А так під ногами було таке величезне і гостре каміння, що я жалкувала, що не купила крокси. Тому вирішила просто сьогодні позасмагати та насолодитися краєвидами. Після пляжу близько вечора ми знов пішли гуляти на набережну в Порто Монтенегро, роздивлятися різні яхти, насолоджуватися краєвидами пальм та моря.
Оминувши набережну Порто Монтенегро, ми пішли вглиб міста Тіват і дійшли до Siko Boka Palace. Це готель, який має і житловий комплекс, торговий центр, книжкові крамниці, бутіки та різні кафе та ресторани. На вечерю вирішили зупинитися їх піцерії «П'яца». Замовили піцу 4 сири та капучино. До речі, їх піца мені дуже нагадала на нашу піцу на дровах на Зіньковецькій. Мені сподобався інтер'єр, посуд і особливо мене вразили їх шпалери з пташками та лимонами. Ось такий у нас сьогодні був продуктивний день. Всім на добраніч і чекайте нові серії.